Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. У вечірньому випуску дуже важлива тема – тема використання біопрепаратів. Це дуже важлива тема для того, щоб ми вирощували екологічно чисті овочі, фрукти і ягоди. І ми сьогодні будемо говорити про правила використання біопрепаратів. Чому так важливо це? Давайте розберемося. Щоб виростити здорові рослини, необхідно використовувати екологічно чисті препарати, тобто біопрепарати для захисту рослин від шкідників та від хвороб. І у нас в нашій пошті, в повідомленнях зараз багато таких повідомлень, що не працюють біопрепарати, коли ми пишемо і просимо повідомити нам, де вони зберігають біопрепарати, як вони зберігають. І ми отримуємо відповіді, то ми розуміємо, що ці біопрепарати просто вже загинули. Компоненти біопрепаратів – це живі помічники, які при температурах таких високих, а зберігають, нам пишуть, в садочку, в тіні дерева, а зараз температура у нас відкритий ґрунт плюс 38 і вище. Були дні, коли плюс 33-35 градусів в тіні, на сонці вище. Це дуже високі температури, які не підходять для того, щоб зберігати, тим більше сонячне проміння в тіні. Тінь – це таке діло, а все рівно сонце, ультрафіолетові проміння туди ж, до цих бутилок, де зберігають, вони просто в травичку кинули ці свої бутилки або препарати вже відкриті і там зберігають. Не можна так робити. І ми хочемо сьогодні поговорити про правила використання біопрепаратів. Нас попросили повідомити ці правила для того, щоб не було помилок. І ось перше правило, яка повинна бути вода для того, щоб приготувати маточний розчин, а потім і розчин для обробки рослин, для захисту від шкідників та хвороб. Вода повинна бути не хлорована, не лужна і не кисла. Температура води повинна бути плюс 20, плюс 25 градусів, не більше. Друге правило – дозування по інструкції. Згідно нашого досвіду, треба скласти навіть більше, це буде краще. І необхідно дати час на пробудження та розмноження, чи це бактерії, чи спори різні, якраз тих помічників, які знаходяться в препаратах. Необхідно від півгодини до години дати для того, щоб пробудилися вони в бутилках, в порошку, знаходяться в спячому стані. Треба їх пробудити і щоб вони почали розмножатися. Ось вода такої температури дає можливість цьому процесу проходити і готує наших помічників до важливої роботи.
Третє правило – біоприлипач. Біоприлипач – це просто проблема, яка от хвилює вона нас сильно, тому що нам розказують, що вони дуже гарно роблять всі, хто пише, розводять великий кусок мила, господарче мило, яке зроблене на основі, знову ж таки, лужних сполук, і з цим милом біопрепарати заливають і роблять прилипач. Ні в якому разі не можна це робити. Ви просто зразу ж вбиваєте тих помічників, які знаходяться в розчині. Тому біоприлипачі, їх багато зараз є. Просто читайте, цікавтеся, різні фірми їх вже готують, вони знають, як це робити. Біоприлипач, і, до речі, це не сильно дорога така річ, на весь сезон 1 літру купив і собі додаєш і до різних розчинів, і, знову ж таки, до розчинів, які з біопрепаратами, і до розчинів з іншими, чи це підживлення проводиться, чи захист з іншими біопрепаратами. Отож, біоприлипач – це обов'язкове правило номер 3. Правило номер 4. Проводимо оприскування робочим розчином верхні та нижні боки листка. Обробляємо стебла та ґрунт або мульчу, яка знаходиться під рослиною. Обов'язково це треба обробляти, тому що саме там знаходяться спори цих грибкових захворювань при вологості і при високій температурі дуже швидко це піднімається в повітрі до нижньої частини листочка і потім і на верхню частину листочка, і розмножується. І от у нас от такі проблеми горять, як говорять багато хто, згоріли листя помідорів або згоріли листя картоплі, фітофтора з'їла, а тому що не обробили і нижні листки, просто зверху пройшлися, а нижні боки, нижню сторону листочка не обробили. Обов'язково це треба робити. Всю рослину просто купаєте. Далі, п'яте правило. 2 рази на місяць заселяйте ґрунт корисними мікроорганізмами, спорами та міцелієм гриба Триходерма віріде. Просто полили і пройшлися оприскувачем, пройшлися по ґрунту. І вони будуть собі розмножатися, працювати в ґрунті. Далі в ґрунт всередину, потихесеньку пробиратися, їм треба органіка і треба обов'язково всі ці спори грибкових захворювань, вони їх використовують. Так що дуже важливо, ну от, В травні і ще в червні достатньо двох разів. А вже коли сильно жарко, спека сильна, то в липні та серпні вже треба три рази так проводити по землі. Взагалі, якщо проводити обробку рослин, то зразу ж і ґрунт або мульчу. Якщо мульча, то взагалі там дуже гарно все виходить. Мульча спасає від обробіток частих. Правило номер 6. Час оприскування. Дехто пропонує ранковий час. Ми пробували, але найкраща ефективність якраз ввечері. І повинна температура вже опуститися до плюс 25 і нижче градусів. Якщо вища температура, і ви вранці обробили, і вже починається спека, то знову ж таки наші рослини не зможуть бути захищеними, тому що ці біопомічники наші, вони загинуть. А загинуть при високих температурах. І проміння ультрафіолета теж вбиває маленьких наших невидимих помічників. Тому час оприскування ввечері, чим пізніше, тим краще, і температура не вище плюс 25 градусів. Сьоме правило дуже важливе. Багато в інструкціях або в рекламах пишуть, що можна використовувати біопрепарати у бакових сумішах з хімічними фунгіцидами, з золою, з мінеральними добривами, з якимись кислотами. Будь ласка, запам'ятайте, ніяких бакових сумішей. Ось з'єднали прилипач біо та сам препарат і пройшлися. Хтось пише, що ой, це ж так важко кожен вечір, два вечора присвятити для того, щоб і фунгіцид хімічний використати. От ви, якщо зараз складна ситуація, після дощу вже горить, хімічний фунгіцид обробили, а на наступний вечір тоді вже обробляйте біопрепаратом. Не з'єднуйте їх, тому що вони не дадуть вам ніякої користі, а тільки загинуть. І не один не спрацює так, як треба препарат, і інший. Тому, будь ласка, нічого не використовуйте в бакових сумішах. Єдине, що можна давати підживлення, оце що можна. І підживлення теж органічними добривами. Оце можна з'єднати. А все інше, різні оці хімії, будь ласка, не треба робити бакові суміші. Це що стосується сьомого правила. Йдемо в восьме правило. Оце дуже важливе правило теж, яке не використовують і не дивляться, щоб це правило працювало. До речі, і продавці продають в магазинах, воно зберігається, ці препарати або десь в сонячній частині магазину, при високих температурах. І Якість від цього ніяка. Тому зберігаємо в герметичній упаковці, в якій є цей препарат, продається, в сухому та захищеному від світла місці за температури. Ось ми читаємо триходермін, необхідно зберігати от в порошку триходермін від температури мінус 5 градусів до плюс 30 градусів за Цельсієм. Гаупсін Форте – це ті препарати, якими ми користуємося, необхідно зберігати. Це у нас рідина Гаупсін Форте, його зберігаємо від температури плюс 2 до плюс 15 градусів. Ось де така температура зараз влітку при таких високих температурах у нас може бути, а ніде, крім холодильника. Нижня полиця ми зберігаємо саме знизу в холодильнику, або там у нас є така чаша, місце, або на дверчатах, там можна зберігати і Гаупсін Форте, і триходермін порошки, і це герметичні упаковці. Якщо вам необхідна кількість потрібна, відкрили, набрали, закрили, замотали знову пакети і назад в холодильник повернули. От тоді зберігається якість. Якщо ж ви відкрили, набрали, кинули бутилку під дерево, потім в тіні, так називаємо, або в який-небудь сарай чи гараж, де теж така висока зараз температура, то не чекайте якості. Її не буде. І ви викидаєте, до речі, хотіла сказати про ціну, а ціна зараз однакова, що біопрепарати, що хімія, і дуже багато хімічних препаратів купують, обробляють, результатів знов немає, тому що при високих температурах хімічна формула розпадається дуже швидко, дуже швидко, і у вас теж немає ефекту. Тому пізно ввечері використовуємо біопрепарати і використовуємо препарати за правилами використання, які ми сьогодні озвучили.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.